На нашій планеті нараховується більше двохсот держав, і кожна з них має свої особливості. Це територія, кількість населення, народи та племена, інфраструктура, промисловість та незвичайна історія. Але мало хто чув про малесеньку країну на Балканському півострові, яка радикально відрізняється від усіх інших. А щоб дізнатися, яка це країна, постав лайк цьому відео та підпишись на мій канал. Афон. Таку незвичайну назву носить держава на території сучасної Греції. Вона населена лише чоловіками. Уявіть собі, ступати на землю Афону жінкам заборонено законом цієї незвичайної країни. Ви спитаєте, чому так? Справа в тому, що жителі цієї місцевості здебільшого православні монахи та послушники, які дали Богу обітницю про безшлюбне життя. З давніх давен Свята Гора, так ще називають Афон, приманює до себе боголюбивих людей, які мають бажання присвятити своє служіння Христу. Свята Гора хоч і належить Греції, але юридично називається Автономна чернеча держава Святої Гори. Афон має свою столицю – Каріс. Але на відміну від інших країн, там немає інших міст чи поселень. Уся гора Афон – це земля, що розподілена між двадцятьма монастирями та скитами, в яких проживають ченці по певним уставам. Монастирі на Афоні мають дуже давню історію. Найстарший з них, Велика Лавра, заснований у дев'ятсот шістдесят третьому році, а наймолодший, Ставронікіта, заснований зовсім недавно, у тисяча п'ятсот сорок другому році. Обидва ці монастирі грецькі, хоча на Афоні проживають не лише греки. Наприклад, усьому християнському світові відомі обителі сербська Хіландар, болгарський Зограф та руський монастир святого Пантелеймона. Афон важливий як для православних, католиків та інших християн, так і для звичайних туристів. Хоча останніх рідко можна зустріти на Святій Горі. Афон дуже відомий святинями, які є в кожному монастирі. Там ти можеш побачити дари волхвів, які вони принесли новонародженому Ісусу, частину хреста, на якому розп'яли Спасителя, мощі апостола Андрія, Іоанна Златоуста, пророка Предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. Але найголовніший скарб Афону – це благочестиві люди, які своїм прикладом надихають всіх інших людей світу. А що ви знаєте про Афон? Пишіть у коментарях. До зустрічі!